Днями інформаційним простором почала ширитись новина, що на території Ічнянського національного природного парку було знайдено рештки диких кабанів. Така загибель тварин може означати інфікування їх африканською чумою свиней. А Ч С – інфекційне захворювання свійських і різних видів диких свиней, збудником якого є вірус. Вірус А Ч С внаслідок особливостей своєї складної структури є дуже стійким до факторів різної природи, в зв'язку з чим його виживання в об'єктах середовища і продуктах свинячого походження надзвичайно високе. По коментари з приводу ситуації, що склалась на території Ічнянського національного природного парку, ми звернулись до Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області.
Один із лісників підтвердив, що знаходив рештки декількох диких кабанів, але, враховуючи особливості дій воєнного стану, вони були відразу спалені, а місця їх виявлення та, е, та спалення продезінфіковані.
Відповідно до заборони відвідування лісів у Чернігівській області на період воєнного стану, працівникам Держпродспоживслужби не вдалося зібрати матеріал для проведення аналізів.
Відібрати проби матеріалу для підтвердження або спростування захворювання диких свиней на А Ч С неможливо.
Робота з виявлення захворювання була проведена в дикій фауні, а також найближчих населених пунктах. Випадків інфікування африканською чумою свиней не виявлено. Місцеві жителі ознайомлені з інформацією про інцидент, що стався на території Ічнянського національного природного парку. В разі виявлення симптомів африканської чуми свиней або трупів приватного чи дикого поголів'я треба негайно звернутись до Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Для запобігання занесенню та поширенню збудника африканської чуми свиней на території Чернігівської області проводять моніторингові дослідження домашніх і диких свиней.